С Б У затримала екс-чиновницю, яка віддала автопарк швидких для депортації українських дітей до Росії. Жінка була заступницею очільника Херсонського центру екстреної допомоги. Під час окупації посадовиця увійшла до керівного складу захопленої медустанови та передала загарбникам двадцять чотири автомобілі швидкої допомоги. Фігурантка сприяла масовій депортації українських дітей. Їх вивозили на каретах швидкої з Херсонщини в Крим, а потім до Росії. Таким чином вони маскували незаконне вивезення неповнолітніх під виглядом переміщення медичного спецтранспорту. Також ці карети швидкої окупанти використовували для евакуації поранених військових армії Р Ф. Після деокупації міста колаборантка залишилась у Херсоні, де намагалася уникнути правосуддя, прикриваючись статусом поза політикою. Наприкінці літа двадцять третього року жінка виїхала до Львова, де оформила собі соцвиплати як переселенка. Згодом фігурантка вирішила втекти за кордон через пункт пропуску Краківець, де її затримали.